Hello, my friends! Присвійний відмінок множина. Possessive case plural. Присвійний відмінок стосується тільки людей і тварин. У множині утворюється додаванням тільки апострофа. Наприклад, the girls' bedroom – спальня дівчаток. Основне слово bedroom. Повертаємось назад до слова the girls, що перекладаємо родовим відмінком. Дівчаток. Спальня дівчаток – the girls' bedroom. The boys' bicycles. Велосипеди хлопчиків. Основне слово bicycles. Кого чого? Хлопчиків. The boys. З апострофом. The students' computers. Комп'ютери студентів. Computers – основне слово. Кого чого? The students. The tourists' bags. Сумки туристів. Bags – сумки. Кого чого? The tourists. Із неправильними іменниками вживається у множині апостроф та S, тобто як і в однині. The children's cameras. Фотоапарати дітей. В однині child, в множині children. S не додаємо, ставимо апостроф і S присвійного відмінка через апостроф і утворюється кого чого дітей. The children's cameras – фотоапарати дітей. The policemen's uniforms – мундири поліцейських. Policeman – policeman – неправильний іменник. Спочатку перекладаємо uniforms, а потім the policemen's – мундири поліцейських. The mice's tails – хвости мишей. Mouse – миша, mice – у множині миші. Хвости tails, the mice's tails – хвости мишей. Mice апостроф S вимовляється як E S, mices. Практично могло би бути множиною, але це не так. Mouse – одна миша, mice – багато. Examples – приклади. Our mother's husbands are our fathers. Чоловіки наших матерів є нашими батьками. Husbands – кого чого? Our mothers. Чоловіки наших матерів. Their parents' bedroom is very comfortable and cozy. Спальня їх батьків дуже зручна і затишна. Bedroom – спальня. Кого чого? Their parents – їх батьків. The thieves' bags are full of stolen things. Сумки злодіїв повні награбованого, дослівно награбованих речей. Bags – сумки. Кого чого? The thieves. The boys' bicycles were in the yard. Велосипеди хлопчиків були на подвір'ї. Bicycles – кого чого? The boys – хлопчиків. The students' computers need to be repaired. Комп'ютери студентів потрібно відремонтувати. Computers – кого чого? The students – комп'ютери студентів. The children's cameras are not expensive. Фотоапарати дітей недорогі. Cameras – the children's. The mice's tails are long and grey. Хвости мишей довгі і сірі. Не забуваємо, що основне слово є другим у наших прикладах, а родовий відмінок в українській мові і так званий присвійний possessive case перекладаємо вже після нього. Words – слова. Uniform – мундир, форма. Comfortable – зручний. Cozy – затишний. Repair – відремонтувати, ремонтувати, лагодити, полагодити. Expensive – дорогий, коштовний. Tail – хвіст. Thanks. Bye.